Шановні колеги, шановний головуючий, вік являється причиною зниження функції нирок. До того ж, такі супутні хвороби, як гіпертонічна, діабет, різні прийом препаратів, аномалії, онкологічні захворювання пришвидшують цю зниження функції нирок, і це серйозна проблема для, для урологів, онкоурологів, нефрологів. Створило такий напрямок в нефрології, таку субспеціальність, як онконефрологія. Прямий зв'язок був знайдений тільки хронічна хвороба і рак нирки, а також прямий зв'язок між раком сечового міхура і хронічною хворобою нирок. Також був зв'язано, пов'язано з, коло, з раком товстого кишківника. Але в основному це онкоурологічний, онкоурологічний зв'язок. Сказати, що хронічна хвороба нирок стала причиною перегляду багатьох наших лікувальних схем. І ця робота от першою, першою явилася в тому, що вона показала, що ми діагностуємо рак нирки на ранніх стадіях, оперуємо, робимо радикальні по Робсону операції, а хворі все рівно через півтора року вмирають у нас. Тобто ефективність цих ранніх операцій не покращила нам загальну виживаність. Почали аналізувати, чому це відбувається, і по, в цій роботі було показано, що двадцять шість відсотків з, хроніч... з раком нирки вже мають хронічну хворобу нирок, у остальних після нефректомії радикальної через півтора року розвивається хронічна хвороба нирок, внаслідок чого хворі вмирають від кардіоваскулярних ускладнень. В подальшому в цій роботі вона перекликається з тим, що показував Микола Олексійович. Чим менша клубочкова фільтрація, тим більше кардіоваскулярних захворювань і ускладнень, і тим більша летальність у хворих, чим менша клубочкова фільтрація. Тому це явилися ці дві роботи, явилися основою тих великих досліджень, які поміняли парадигму нашого лікування хворих на рак нирки. І ми почали, в даній, в даній роботі було показано, що якщо ми при резекції однієї нирки, то ми втрачаємо приблизно десять відсотків функції нирки. Якщо ми робимо резекцію єдиної нирки, то ну, це при, по класифікації європейській, коли там чотири сантиметри і ми видаляємо, тоді двадцять відсотків. І коли ми робимо нефректомію, то ми втрачаємо біля тридцяти двох відсотків функції нирки після нефректомії. Вважаючи оці зміни, які відбулися в науці, на сьогоднішній день ми можемо, от е, е, тактика лікування, е, вона в Україні направлена на органозберігаючу тактику, хоча не скрізь вона притримується. Бачите, тут для цього, щоб покращити, запобігти хронічній хворобі нирки, хворобі нирок, ми розробили нефрометрію. Я її просто вам ще раз нагадую, яка відрізняється і служить показанням до органозберігаючої тактики лікування, на відміну від європейської. Ви бачите, де все залежить від величини пухлини нирки. Ми говоримо, що все залежить від величини об'єму паренхіми здорової, непошкодженої нирки. Тому використання цієї нефрометрії до, до, всіх, до всього перечня необхідних досліджень, ми вважаємо, це дуже варто внести і спиратися в основному на це, так як така тактика дає нам використовувати органозберігаючу тактику лікування, і вона значно покращує органозберігаючу на відміну від класифікації, яку від показань, які рекомендують європейські рекомендації. Тобто, використовуючи N C I U нефрометрію, ми е, значно зменшили кількість нефректомій і збільшили кількість резекцій нирок, тобто біля шістдесяти відсотків ми робимо резекції нирки, зробили резекції нирки, а не нефректомію. Це вважаємо досить хорошою допомогою для наших пацієнтів. Як правило, ми робимо резекції нирки у хворих на початкових стадіях, тобто при першій стадії. От як лікують нефрологи, кажуть, що сама краща медицина в Голландії. Ось представлено, як краще, ну цей пульт, це як лікують резекцію нирки, як лікують першу стадію А у в Голландії клініки, які мають більше п'ятдесяти операцій роблять на рік. І в ній показано, що там парціальна нефректомія десь сорок один відсоток, нефректомія у хворих при один А тринадцять відсотків, остальні то фокальна терапія або активне спостереження. Тобто в основному людям нирки не видаляють. В основному все рівно їх або взагалі не оперують, або роблять парціальну резекцію, або фокальну терапію. І при другій, при першій Б стадії, там показники значно гірше у тих досвідчених клініках. Я маю на увазі третя колонка, де вони роблять більше п'ятдесяти відсотків. Там значно менше вони роблять вже резекції тридцять два і більше п'ятдесяти відсотків роблять нефректомії. Це, це відносно європейської класифікації і ефективного лікування. У нас же ж ми проаналізували, взяли старі слайди, коли ми аналізували до сімнадцятого року, як ми лікуємо один А стадію в клініці урології <clears throat> в інституті, в інституті раку. Ви можете бачити, що ми взагалі не видаляємо нирок. Ми в-, біля ста відсотків, дев'яносто шість, сто, сто відсотків ми зберігаємо нирки, ми практично всім робимо резекцію, органозберігаючу операцію без, без клеми, без ішемії і без... вісім років назад ми так оперували. Значить, зараз ми ще краще маємо, мабуть, результати. Ми взагалі не уявляємо, да, як, як видаляти нирки хворим з першою стадією. От, але крім це, якщо ми просто хворих оперуємо, да, на, ми практично одні із перших в Європі почали використовувати неоад'ювантну таргетну терапію. <clears throat> Ну, це необхідність цієї, вона сприяє тому, що ми зменшували масу пухлини, знижували стадію і покращували параметри лікування хворим. Тобто ми, зменшуючи об'єм пухлини, ми її робили із неоперабельної або дуже високоскладної операції, ризикованої до нефректомії. Ми її зменшували всі ці ризики. Да. І це давало нам можливість зберегти нирку. І на сьогоднішній день, коли на зміну таргетній терапії прийшла імунотерапія, то можливості цього підходу, він зараз дуже став популярний, хоча ми, в принципі, вже нас захистили там лікарі докторські дисертації, кандидатські по цьому. <clears throat> Але зменшуючи розмір пухлини, ми збільшуємо об'єм функціонуючої паренхіми. Тому що взаємозв'язок між пухлиною і паренхімою нирки, які знаходяться в капсулі, він, він є, він є прямий, морфологічно ми це доводили. Тому показує те, що неоад'ювантна таргетна терапія у хворих із хірургічно складною локалізацією нирок, нирково-клітинного раку призвела до клінічної регресії пухлини, що забезпечило більший показник органозберігаючого хірургічного лікування порівняно з аналогічними пацієнтами без таргетної терапії. Сьогоднішній день на зміну токсичній таргетній терапії приходить імунотерапія. І слід сказати, що для багатьох злоякісних новоутворень сечостатевої системи стандарти попереднього лікування з хірургічним втручанням або традиційною системною хіміотерапією для агресивних місцево розповсюджених видів раку сечостатевої системи, таких як рак сечового міхура, рак нирок, вся ця попередня терапія, вона залишається не дуже ефективною і вона нас не дуже задовольняє своєю токсичністю і побічними явищами. Тому тобто ми починали імунотерапію з розповсюджених раків. З метастазу. Сьогодні ми кажемо, що ми переводимо імунотерапію в першу лінію. На локалізовані, на локалізовані зараз іде багато досліджень, які вивчають ефективність імунотерапії в неоад'ювантному, в ад'ювантному періоді при локалізації. І маємо вже результати при локалізованому раку нирки і раку, і раку сечового міхура.
Професор Бреславський приводив там приклади їхньої хірургії. Я хочу показати, от пацієнт нирковий рак, розповсюджений рак з метастазами в легені і наднирники. Тумор нирки п'ятдесят два на сорок п'ять міліметрів. Через двадцять другого десятого двадцять четвертого це було через півроку, так, лікування. Ми бачимо, що тумор нирки двадцять чотири на двадцять з некрозом, метастази наднирників правий чотирнадцять до двадцяти зменшився регресія, і зліва також регресія. Множинні метастази лімфовузлів не визначаються, не визначаються лімфовузли середостіння. Відмічається тільки пухлина в наднирнику, в наднирниках і в пухлина нирки. Через, ще через два, через півроку друге контрольне обстеження, тумор нирки двадцять чотири на двадцять міліметрів без динаміки, метастази наднирників без динаміки, множинні метастази не визначаються в легенях і лімфатичних вузлах. Зараз стає питання про те, щоб оперативним шляхом видалити цю пухлину, пухлину нирки, резецирувати нирку, да, і видалити наднирник для того, щоб таким чином усунути онкологічні з організму о, пухлини нирок. Ну і е, я вважаю, що це досить хороші тактики лікування, коли ви використовуєте неоад'ювант, і коли ви використовуєте також на сьогоднішній день ми маємо ад'ювант. Ад'ювант, як би ми не оперували, біля тридцяти відсотків нирок оперованих, чи ми робимо, як правило, нефректомію, чи ми робимо резекцію, відбувається прогресія захворювання. І є групи ризику високий, середня група ризику. На сьогоднішній день ми маємо ефективну ад'ювантну терапію, яка недавно закінчились клінічні дослідження по пембролізумабу. І це нам дає можливість попередити виникнення цього рецидиву і затормозити розвиток подальшої онкологічної хвороби. Тому використовування імунотерапії у вигляді пембролізумабу в ад'ювантному режимі на сьогоднішній день стало <clears throat> стандартним лікуванням. І я сподіваюся, що ми в цьому році будемо переглядати протоколи українські, присвячені раку нирку, ми теж туди внесемо ад'ювантну, ад'ювантну терапію у хворих після резекції нирки. Рекомендуємо використовувати циторедуктивну резекцію при розповсюдженому раку. І тактика лікування саме циторедуктивної резекції, вона має йти тільки після неоад'юванта. Якщо ви отримуєте в результаті неоад'ювантної терапії, чи то таргетними препаратами, чи імунопрепаратами, позитивну динаміку, зменшення пухлин, зменшення лімфатичних вузлів, тоді є доцільно робити резекцію нирки. Не нефректомію. На сьогоднішній день ви, як правило, будете бачити циторедуктивна резекція. Циторедуктивний термін – це в основному, мабуть, ми започаткували досить давно, але він і до нас був присутній, але ми цією, цією проблемою займалися, і ці результати цього лягли в основу докторської дисертації Юрія Васильовича Вітрука. І на сьогоднішній день тільки при позитивній дії тарги неоад'ювантної терапії є смисл робити резекцію, ну, чи ту ж саму нефректомію, для того, щоб сам насправді зменшити, зменшити об'єм пухлиної, пухлини, бо ми не знаємо, як вона буде себе вести в подальшому, наскільки будуть ефективні або токсичні імунопрепарати. А з другого боку, оце втілення при раку сечового міхура турів, інстиляцій після тура, і це сприяє тому, що йде імплантація пухлинних уротеліального раку в верхні сечовідні шляхи, і там відбувається розвиток цього процесу. <clears throat> Хочу сказати, що рак досить агресивний, і лікування, лікуванню він одною хірургією тут важко перемогти цю пухлину. Тому, хоча я хочу сказати, що от на всіх цих слайдах, хоча хірургія є основний метод, неоад'ювантна хірургія, ад'ювантна, імунотерапія – це все допоміжні методи лікування. Основний метод – це хірургічний метод лікування. І при уротеліальному раку верхніх сечовідних шляхів, раку лоханки, сечовода, європейські стандарти нам чітко говорять про те, що треба виконувати нефроуретеректомію. Хоча, в принципі, аналізуючи досвід, наш досвід, підходи до лікування, ми вважаємо, що це не завжди потрібно так робити. А в разі випадків доцільно зберігати якщо нирку, якщо вона функціонуюча. Тому що при, уже при уротеліальному раку ряд резекції нирки і через пацієнт справа пухлина чашно-лоханочної системи після резекції нирки, але теж принцип той, що має бути більше п'ятдесят п'ять відсотків збереженої паренхіми. Через рік ви бачите досить задовільну функцію правої нирки. Багато років назад, років тридцять назад, ще в Москві я по поводу стентів, різних стентів. І один був більш недолік того, що вони були рефлюксуючі, ці стенти.
І от в клініці десь рік назад менше ми розробили нерефлюксуючий стент. І цей нерефлюксуючий стент ми ставимо при операціях на сечоводі, верхній середній частини, на лоханці і на нирці, коли треба. І це дає можливість нам через два дні виписати пацієнта з цим стентом, потім він прийде, ми його виймемо. І це <clears throat> досить хороше, але це, це наш такий науковий результат, який, в принципі, досить... І ми, бачите, тут лівий слайд, правий слайд від вас, там рефлюкс відсутній, стент стоїть, але рефлюкс відсутній. Так що рекомендуємо вам використовувати ті стенти, які розроблені у нас в інституті. Ми научимо, як то робити. Кишкова пластика при протяжних, при протяжних враженнях сечоводів пухлиною, але відсутністю лоханки пухлини в чашечно-лоханочній системі, ми робимо кишкові пластики. Методика ця наша, я вже розповідав, вона досить доведена вже, по-моєму, з нашої точки зору до совершенства, і в нас вже немає ніяких мислей, як її далі ще покращити. Хочу сказати, що на цьому з'їзді в Мадриді, який був європейському, здається, від України була тільки одна доповідь. І вона була присвячена, від України була тільки одна доповідь, яка була присвячена саме кишковій пластиці сечоводу. І ми їм теж розповідаємо, як то треба робити, як буде краще. Тому <clears throat> я хотів би, щоб ви теж володіли цими всіми знаннями і досвідом. На даному слайді от виконана інтестинальна пластика при пухлині сечоводу, був заміщений сечовід кишкою. І, як ви бачите, функція нирки досить хороша і задовільна, і це, це є профілактика хронічної хвороби нирок при онкоурологічних захворюваннях. Е, також ми при пухлинах нижньої третини часто резецируємо пухлину з частиною сечовода і робимо уретероцистонеостомію. Тут ми теж показуємо в той час, як ми, я хочу вернутися назад, бачите, при кишковій пластиці ми розділяємо вічко саме, саму манжетку, ми робимо два канали. Розділяємо для того, щоб попередити оцей інтраіліальний шов, він досить ефективно працює як антирефлюксний механізм. Але при широких сечоводах, при широких сечоводах, коли вони є більше п'яти, півтора сантиметра, ми виконуємо розроблену теж в клініці інтрауретеральну пластику. Вона досить, досить хороша і ефективна і дає можливість відновити і попередити, відновити уродинаміку і попередити виникнення рефлюксу. Це було у декількох хворих.
Ну, от це при, в деяких пухлинах невеликих, які знаходяться в сечоводі, ми не видаляємо повністю сечовод, ми робимо резекцію сечовода. І кінець-кінець, але моделюємо кінці. І тут теж досить добре ставити оцей нерефлюксуючий стент. Ви зробили пластику і можете на слідуючий чи через день пацієнта відпустити. Це досить ефективно і добре. І щось я... Ну, тут ми цей матеріал опублікували ще в двадцять третьому році і показали, що нефруретеректомія, вона призводить до зменшення клубочкової фільтрації, ну це логічно. От, а нефронзберігаюча терапія, хірургія, вона призводить до покращення функції, до загальної клубочкової фільтрації і зберігається на, на з боку враженої нирки. Теж зберігається функція, але проблема і біч наш в тому, що ми досить пізно діагностуємо і вже нирка, хвороба протікає безболісно якось, і пацієнти не відчувають тої болі, в них немає тих симптомів, а якщо щось появляється, то вони вважають, що то, що то радикуліт чи ще щось, тобто ми діагностуємо не дуже вчасно, і це біда, тому що от така клубочкова фільтрація. Але тим, що, незважаючи на відсутність переконливих даних, органозберігаючу хірургію слід розглядати як дійсну альтернативу радикальній нефроуретеректомії при уротеліальному раку верхніх сечовідних шляхів. Що в світлі наукових досягнень зміна парадігми лікування нирково-клітинного раку диктує необхідність зміни парадігми організації надання допомоги хворим нирково-клітинного раку, уротеліального раку верхніх сечовідних шляхів, зменшити інвалідизацію хворих, зекономити кошти держави на лікуванні нирково-клітинного раку і уротеліального раку верхніх сечовідних шляхів в Україні. Дякую за увагу.